Sieben, sieben, Alulu, nur eins, zwei, drei,
Така ще молода. Є осінь калина, білу зиму хуртовина.
Є гроші, є настроєння. Немає грошей, нема настроєння.
Значить, ти не збираєшся за мене платити.
Ну а як? Кожен платить сам за себе.
Ясно. Значить, тепер такі чоловіки.
Взагалі-то нормальні тепер чоловіки.
Про такі речі треба скоріше попереджувати. Зазвичай хлопець платить за дівчину.
То ти хто вообще така?
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Блін, хочу ще пити. Води, води! Треба випити панкреатин. І тут ти розумієш, що з роками ти не молодієш.
Коли ми були молодими, ми пили багато і нормально відходили. А тепер, коли ми вже старі, розуміємо, що вже не ті коти.
Покін Елзи а ніколи нікому тебе не віддам хочу бачити любити ночами.
Ніколи, ніколи Тебе не віддам, хочу бачити.
Ти де шлялося, мурло?
Я з котами був.
З якими ще скотами?
Та не зі скотами, а з котами.
Не поняла, ти що, ще й п'янючий?
Ти ж казала, віскі можна.
Я казала, віскас можна, віскас, а не віскі.
Ой.
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, рубі, рубі, лава, лава, мальчик, рубі, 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 бу, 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 бу.